П'ять тисяч хімічних грілок відправили прикордонникам, які виконують завдання на Бахмутському напрямку. Грілки українського виробництва. Вони одноразові, проте унікальні. Одна така може зігрівати військового протягом десяти годин.
Невеликі викопані бліндажі, окопи, нори. Тобто там зимою обігрітися таким видом обігріву, як тверде паливо, там буржуйку, ну немає змоги е, встановити, тому що це один із, це зразу військовослужбовці демаскуються, видають свої позиції, тобто по ним можливо нанести пряме там ураження. Тому дані грілки, вони безпосередньо точкової дії дає змогу обігріти військовослужбовця.
А ще передали для військових тепловізор.
Це один з найтоповіших запитів. І з початку року Вінницька міська рада вже оголосила тендер на сто сорок один мільйон. Туди входять і тепловізори, і дрони, і взагалі дуже багато корисного оснащення.
За постійну допомогу захисники подякували Вінницькій громаді.
Хотів би подякувати безпосередньо голові Вінницької міської ради Сергію Анатолійовичу за патріотизм, самовідданість, ну і забезпечення нас всім необхідним для швидшого здобуття перемоги.
Дякуємо.
Думаю, передасте для, да, і для всієї громади.
Це для всієї громади, для депутатів. Я думаю, що це для всіх.